Дев'ятниця до введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. День восьмий. Повноліття у ті древні часи наставало у 15 років. Тоді ж по закону завершувалося навчання у храмі, і дівчину видавали заміж. Пресвята Діва Марія сказала священникам, що від народження вона присвячена Богові і не може порушити обітницю непорочності. Первосвященник та інші служителі храму були розгублені і здивовані твердістю її наміру. Довгий час вони натхненно молилися Богу, просячи Його відкрити їм свою волю. За порадою ангела заручили Марію з її далеким родичем, праведним чоловіком Йосифом. Він дав обітницю зберегти дівочу честь Діви Марії і бути гідним її охоронцем та опікуном майбутнього Сина Божого. За згодою обох сторін Марія переселилася до будинку свого чоловіка. Молитва. Пресвята моя Мати, я бачу, скільки ласки ти мені виблагала, але бачу також, що я була тобі за це дуже невдячна. Невдячність не заслуговує на нові ласки. Проте не трачу надії на твою доброту. Могутня моя заступниця, змилосердися наді мною. Ти роздаєш нам, бідним грішникам, усі Божі ласки. Бог дав тобі таку силу, таке багатство і таку доброту, щоб ти нам помагала. Хочу спастися. Для того віддаю твої руки моє вічне спасіння, свою душу. Хотіла би належати до твоїх особистих слуг. Не відкинь мене. Ти ж сама вишукуєш нещасних, щоб їм допомогти. Не відкидай же бідну грішницю, що прибігає до тебе. Заступися за мене. Твій син робить усе, що попросиш ти у нього. Візьми ж мене під твій покров, і його мені вповні вистачить. Коли ти заопікуєшся мною, то вже не маю чого боятися. Не боюся своїх гріхів, бо ти, надіюся, випросиш мені їх прощення. Не маю чого боятися злих духів, бо ти сильніше від цілого пекла. Навіть не боюся мого судді Ісуса Христа, бо одне слово Твого прохання зворушить Його. Отож візьми мене під свій покров, виєднай мені прощення гріхів, любов до Ісуса Христа, ласку витривання, доброї смерті, а в кінці небо.
Правда, я не заслуговую на твої ласки та отримую їх, коли ти мені виблагаєш їх у Бога. Отже, заступайся за мене в Ісуса. Маріє, владичице моя, ти все моє уповання, і в цьому довір'ї знайду свій мир. І з цією надією живу, з нею хочу колись і померти. Амінь. Маріє, Мати Божа, Мати милосердя, молися за нас і за померлих. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе так вела, що раю земного нема, життям ти своїм довела, кожна згадка про тебе для душ наших лік. І ми вірим, що в небі Божий рай є навік. Свята Маріє, Свята Маріє, усі ми грішні, А ти одна, а ти одна, свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа душі весна. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна, а ти одна, свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа душі весна.